Новий податок на З С У, скасування єдиного податку два відсотки, мораторію на перевірки та інші зміни на двадцять третій рік. Що думаєте з цього приводу, напишіть у коментарях. Вітаю в черговому випуску «сім хвилин» з Тетяною Мойсеєнко та командою Семінар крапка ком. В Україні може з'явитися податок, надходження від якого направлять на фінансування Збройних сил України. Про це в ефірі телемарафону повідомив заступник керівника Офісу президента Ростислав Шурма. Він нагадав, що оборона України фінансується за рахунок платників податків. І з початку повномасштабної війни сума надходжень становить близько половини коштів державного бюджету. Тому необхідність нового податку пояснюється тим, що зараз Україна перебуває у стані війни, яку потрібно фінансувати лише нам, розповів Ростислав Шурма. Нагадаємо, що влітку дві тисячі чотирнадцятого року в Україні було запроваджено тимчасово військовий збір на фінансування Збройних сил України у розмірі півтора відсотка від зарплати та від інших видів доходів на території України. А дев'ятого липня двадцять другого року набув чинності закон за номером двадцять три нуль вісім, який звільняє від сплати військового збору військовослужбовців З С У, Нацгвардії, С Б У, Служби зовнішньої розвідки, Держприкордонслужби, працівників Ем Ве Ес, Управління Держохорони, Держспецзв'язку та інших законних військових формувань. Колеги, наразі новий податок на Збройні Сили України – це не єдиний новий податок, який розглядають в Офісі Президента. Оновлена концепція податкової реформи три по десять, яку курує заступник керівника Офісу Президента Ростислав Шурма, передбачає новий податок, який допоможе боротися зі схемами в тіньовій економіці, принаймні зробити їх більш збитковими. Ну а саме введення суттєвого обмеження готівкових операцій, зокрема за допомогою запровадження додаткового податку на зняття готівки. Оподаткування готівки, на думку авторів такої реформи, має підвищити вартість скруток з Пе Де Ве, виплати зарплат в конвертах, тіньового працевлаштування та більшості інших схем. За задумом авторів реформи, працюватиме податок на готівку так. При знятті, наприклад, ста гривень у банкоматі або з каси банку, з рахунку людини списуватиметься сто гривень та податок. Але ці та інші ідеї ще дискутуються, тому остаточний розмір ставки невідомий. Нагадаємо, реформа три по десять передбачає зниження до десяти відсотків податку на додану вартість, який нині становить двадцять відсотків, до десяти відсотків податку на доходи фізичних осіб, які зараз вісімнадцять відсотків, і до десяти відсотків податку на прибутку підприємств, які зараз вісімнадцять відсотків. Однак під час війни передбачається підвищити вдвічі ставку військового збору до трьох відсотків. Крім того, пропонується скасувати сплату Є С В, а зараз це двадцять два відсотки від фонду оплати праці працівника, але залишити її для ФОП, які перебувають на єдиному податку.
Проте такі наміри не підтримуються головою парламентського комітету з питань фінансової, податкової та митної політики Данилом Гетманцевим. Та й ем ве еф вбачає це нереалістичним, адже в меморандумі з ем ве еф Україна зобов'язалася працювати над поверненням податкової системи до рівня довоєнного стану. Наразі бізнес вважає, що ідея податкової реформи три по десять досить цікава, проте очікує від законодавців на конкретний законопроект, щоб математично оцінити її ефект для кожної сфери економіки. Спрощену податкову систему два відсотки, запроваджену на початку війни, буде скасовано до середини двадцять третього року. Через її дію держбюджет недоотримав до десяти мільярдів гривень. Про це повідомив Данило Гетманцев. Кабінет міністрів України до кінця січня двадцять третього року внесе в парламент проекти змін до податкової політики для якнайшвидшого відновлення довоєнного стану податкового адміністрування. Один із пунктів – скасування два відсотки ставки єдиного податку для ФОП. Про це йдеться в меморандумі про економічну та фінансову політику між Україною та ем ве еф, який уряд і Нацбанк підписали восьмого грудня в рамках нової моніторингової програми для України. ем ве еф схвалило програму двадцять шостого грудня двадцять другого року. Уряд обіцяє визначити додаткові джерела надходження. З-поміж пунктів інтегрованої дорожньої карти він планує до кінця січня двадцять третього року подати до парламенту три законопроекти про скасування мораторію на проведення податкових перевірок з липня двадцять третього року, про скасування спеціальних положень, що дають змогу платникам податків використовувати ставку єдиного податку два відсотки і відновлення довоєнного режиму для цих платників податків також з першого липня двадцять третього року, і забезпечення ефективного та повноцінного застосування реєстраторів розрахункових операцій у торгівлі з відновленням відповідальності за порушення також з першого липня двадцять третього року. Мінфін пообіцяв запровадити так званий автоматичний обмін інформацією для цілей оподаткування, тобто загальний стандарт звітності. Додатково Мінфін пообіцяв обмежити можливість ухилення від сплати П Д Ф О через використання спрощеного режиму оподаткування платниками податків третьої групи. Як бачимо, дві тисячі двадцять третій рік обіцяє бути насиченим на податкові зміни, адже законодавець робить все можливе для того, щоб бухгалтери України з натхненням працювали. Команда 7eminar допоможе з легкістю пережити у двадцять третьому році усі податкові новації та, як завжди, першими професійно та доступною мовою повідомляти про податкові зміни в щоденних марафонах на нашому каналі. У дві тисячі двадцять третьому році може з'явитися новий податок на З С У. Податкова реформа три по десять допоможе боротися зі схемами в тіньовій економіці. Єдиний податок два відсотки, запроваджений на початку війни, буде скасовано до середини двадцять третього року. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитись корисними та важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари.
В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. А ще натисніть на кнопочку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер один 7eminar та натискайте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!